Нехай благословить вас Господь.
Сьогодні на планеті Земля стає все менше країн, де немає гоніння та утиску християн. По всьому вір... світу вбивають християн за віру. Ненависть до християн зростає у всіх народах. Це закінчиться для планети тим самим, чим закінчилося для Ізраїля за вбивство пророків, розп'яття Христа та гоніння на дітей Божих.
Ізраїль був зруйнований. Це приклад того, яким буде кінець за ненависть до християн в планетарному масштабі. Відкриється шоста печатка апокаліпсису. А це початок суду Божого, коли катаклізми на планеті будуть набирати все більших обертів, а далі прийде антихрист. Життя на землі вже не буде.
Сьогодні Бог дає ще життя людству, бо на планеті є його діти, учні Христа. Єдиним спасінням для людства є Ісус Христос. Сьогодні ви маєте шанс стати дитиною Божою, щоб не йти на суд та отримати милість, прощення і любов Божу.
Повторюйте цю молитву. Отець Небесний, я визнаю свої гріхи. Прошу, прости мене та очисти. Я вірю в Сина Твого Ісуса Христа, що Він помер за мене та воскрес із мертвих. Я дуже хочу стати дитиною Твоєю та воскреснути із Христом. Прошу, визволи мене від диявола та прокляття і дай мені Твого Духа Святого. Дякую Тобі, Отець Небесний, за милість, прощення та любов. Амінь.
Щоб зростати духовно, напишіть за посиланням нижче. Дивіться відео за посиланням, поділіться з друзями і нехай милість та любов Божа будуть з вами.